Коротше, серія 2 епопеї, як ми засунули 40 тисяч доларів в дитячу мрію. В итоге, 22 рік, ми настроїлись після зими, будемо добудовувати все, будемо ставити чан, робити ландшафт, робити ремонт, замовляти меблі. Успішно ми це все розпочали. І, коротше, я пам'ятаю, як зараз цей момент. Ми отут от приямок робили, скважину, підключали воду, насосну станцію, і тут така сушка <laughs> полетіла над нами. Думаю, бляха-муха, вітер дує, сніг газує, що то робиться в селі. Коротше, трохи ми були в шокі, але в итоге добудували і зробили ось такий продукт. Тобто проєкт називається «Чани в Яна». В дачному масиві розташований, так як ви бачите, от ми в дачному вигляді. Але в чому посил? Проєкт заключався в тому, щоб побудувати альтернативний будинок на землі, який би відповідав би повністю вимогам однокімнатної квартири, мінімум захламлений, максимум з такими конструктивними можливостями і не за всі гроші світу. Ось так ми то зробили. Як ми то робили, будемо розказувати вам в наступних серіях.